Друзі, всім привіт! Дякую, що завітали в гості на мій канал. Розпочинаємо нарешті новий день, новий влог. У нас ще рано, я вже повідправляла всіх своїх по справах. Нікуся пішла до школи, Юра по справах пішов, і я вже не стала лягати спати, як зазвичай я роблю. А думаю, треба раніше сьогодні прокинутись, хоча в мене і не дуже таки багато справ, але ну так я сьогодні вирішила. І розпочала, звісно ж, свій ранок з душу і хочу зробити собі масочку. Давно вже її не робила. І, знаєте, в мене закінчилась косметика від Сенсей. Пам'ятаєте, я вам показувала, сиворотка в мене була і крем. Дуже класно воно все мені зволожувало, але закінчилась і сиворотка, і кремчик. Тому шкіра така, знаєте, мені по відчуттям трошки суха. Знаєте, як кажуть, до гарного швидко звикаєш, але нічого. Я вже довикористовую ось такий корейський якийсь я брала ще перед тим сенсеєм собі. Потім, коли ми взяли мені сенсея, звісно ж, цей корейський відклала <laughs> на такі часи, як зараз, коли закінчається улюблений крем. Ось, і він не дуже мені зволожує шкіру, тому думаю, трошечки врятувати <clears throat> положення масочкою. І якщо ще в мене не зникне натхнення, я собі пофарбую брови. Тому як їх вже давно треба фарбувати, але я ж кажу, що я не знаю, мені треба себе змушувати це робити, хоча це займає 5 хвилин мого часу. Так, ще б було б добре зробити розтяжку для спини, але не знаю, подивимось, тому я ще сьогодні йду по справах. До речі, хворіла. Знаєте, сама, напевно, винна, тому як почала думати, ну, Нікуся хворіла в мене, я така думаю, оце молодець, оце в мене такий крутий імунітет, що Ніка вже декілька разів хворіла, а я протрималась і в цьому <laughs> цієї зими не хворіла. І після таких моїх думок через тиждень я захворіла. У мене почало боліти горло, з'явився нежить, ще трошки остаточні ці симптоми є, але я Взяла себе в руки і думаю, так, нема чого розкисати, треба тримати себе в формі. <laughs> Бо вчора я ще виглядала, <clears throat> скажімо так, м'яко кажучи, не дуже. Так, нанесла масочку, зараз тут також трошки чи не треба так високо. А, нормально. Отако нанесла і походжу десь хвилин 15 і буду змивати. А ви залишайтеся зі мною. Давайте цей день, цей влог проведемо разом з вами. І, до речі, сьогодні хочу приготувати вкусняшку, так що лишайтеся.
Зазвичай так мій день і починається. Спочатку я більш-менш намагаюсь привести себе до ладу, ну а потім вже займаюсь оселею. І, чесно кажучи, люблю прибирати, коли нікого немає вдома. Саме така нагода мені сьогодні і випала.
Дочекалася, так? Поки я застелю диванчик. До речі, дуже мені подобається мій диван цей, без пледів. Але з тваринами це <laughs> неможливо, я рахую. Ну, як можливо, але, знаєте, вони то ліняють, то підтікають, то почнеться це, ну, гуляти почнуть. Десь не помітиш, ну, завчасно, можуть лишити крапочку. Потім можуть <laughs> виблювати чи ще щось. Тому застілаємо. Хоча мені це дуже не подобається, коли так застеляють, і мені не подобається це робити, але щоб продлити, подовжити життя меблям, ми так робимо. А не пускати їх на диван, це, звісно, можна, але мені їх шкода. Тому, тим паче, взимку, коли холодно, я хвилююся за них і пускаю, щоб їм було тепло.
А це я вже викидаю квіти, які мені мама подарувала на 8 березня. Це були тюльпани. До речі, вони довго радували мені око. І зараз, бачите, я повертаю декор і буду ставити на своє місце. Дуже люблю тюльпани і півонії. Це мої самі улюблені квіти. І вони, знаєте, мають такий аромат. Ну, тюльпани, звісно, весни, а півонія вже асоціація з літом. Вже чекаю, коли потеплішає на вулиці, і будуть вже розцвітати тюльпанчики в нас на дачі.
Ви тільки не подивіться на цю весну. Це ж жах якийсь, ну. А я вже, до речі, поскладала, ну, віднесла в кладовку все своє зимове взуття. Думаю, все вже весна, березень місяць. Вже все. Думала, буде тепло, але ні, на жаль. Вчора йшов сніг, сьогодні з самого ранку, ну да, сьогодні з самого ранку сніжить. Якось так. Знов таки перепросила цей тепленький костюмчик, тому як коли мене цей морозило, то я його вдягнула. Тут ще такі штанці теплі, то мені було комфортно. Хоча температури не було, але морозило. Нежить в мене ще залишиться. Я, до речі, брови таки пофарбувала. Це я їх вже нічим не підкрашувала, олівцем не красила. Сьогодні буде так, тільки нафарбувала вії. І все ж таки знов подумаю про те, щоб наростити вії. Я вам вже казала, я не люблю фарбувати. Більш за все, я не люблю фарбувати вії. Але знаєте як? Я думала, знімлю нарощені вії штучні, <clears throat> навчуся фарбувати ці стрілки, якісь тіні куплю хороші, ну, тому що я свої вже всі повикидала, вони старі. Ось, і буду тінями фарбуватись і таке. Але, ну, на кожен же день я не хочу фарбуватись тінями. А ці стрілки також я більш-менш вже навчилася, але я такі маленькі собі фарбувала стрілочки нормально. Але також кожен день не хочу цього <laughs> робити, не бачу в цьому смисла. Ось, а об'єму мені не вистачає своїх вій. І я їх фарбую, вони в мене якісь отако в різні сторони стирчать, вони в мене самі вже покручені, і нафарбувати гарно їх я не можу. Може, можливо, але я не можу. І тому я вже дзвонила, запитувала, щоб записатись на вії. Але та майстер, яка мені нарощувала, вона вже не працює. Я думаю, може, то і на краще, тому що там вже є новий майстер. Може спробувати в неї. Але я хочу цю справу відкласти трошечки на потім, тому як, ну, у мами моєї в квітні день народження, і я хочу перед днем народження її наростити, із-за того, що якщо я зараз нарощу вії, то мені перед маминим днем народження знов-таки треба буде робити корекцію.
А треба <clears throat> зекономити, тому перед маминим днем народження запишусь. І піду ще на манікюрчик, вже місяць відходила. Манікюрчик робила перед тим, як поїхати до Артурчика. Ось. І треба вже його, дивіться, як повідростав, оновити. І думаю, що це мені нафарбувати. Дуже хочу френч, але висидіти там. Я так не люблю сидіти оцих 2 часа, коли нічого не можеш робити, тому не знаю. Але хочеться мені френчик, давно вже не малювала його. Тому, да, ще про це подумаю. А педикюрчик я зроблю сама. Так що погнали. А, я зараз ще буду пити каву. Так, друзі, замісила я тісто. Вирішила сьогодні приготувати пиріжки з горохом. Горох ще зварила позавчора. А вчора щось я не наважилась <laughs> робити пиріжки. Хочу зробити з горохом і з цим. У мене ще є картопляне пюре. А зараз що в горох, що в картопляне пюре зроблю підсмажку. І будуть у нас такі пиріжечки. Пиріжечки в мене дрожжові. І буду я їх випікати в духовці. Спочатку думала зробити смажені, а потім думаю, ні, треба в духовочці, вони не такі будуть вредні, тому як якщо обсмажувати, то дуже багато треба олії додавати. Хоча обожнюю смажені пиріжки з горохом, але цей раз будуть в духовці. Дивіться, яке в мене тісто вийшло, підійшло. Воно вже вивалюється з мікрохвильовки. Я завжди ставлю тісто підходити в мікрохвильовки, тому як там немає протягу і тепленько так дістаю. Тут я вже начинку зробила. Тут в мене горох, я ще підсмажку зробила, так, щоб оздобити, щоб смачніше було. І пюрешку так само. Так що буду зараз формувати. Так, зараз будемо викладати тісто. Подивіться, яке воно. Видно тісто?
Угу.
Яке пухкеньке. А який від нього аромат. Дуже мені подобається запах тіста. А ще коли ці пасочки печу, то взагалі, дивіться, як пух. Ой, тільки що я з ним буду робити, його стільки багато. Треба буде вигадувати якусь ще начинку. Я зараз його поділю навпіл.
І буду першу порцію пиріжків робити з горохом, тому як гороха в мене більше, картоплі менше. А завтра ще зварю. Хотіла червоний борщ варити, Ніка попросила зелений, бо червоний вона не дуже любить, а зелений борщик вона їсть. І уявляєте, як це буде смачно, зелений борщик, пиріжечки з горохом. Можна буде їх ще змастити такою водичкою з часничком, з кропчиком можна. Уявляєте, як це буде смачно? Юра, ти уявляєш, як це буде смачно?
Ні.
Ні.
Принципово.
Так, поділю на дві частини. Так, тісто в мене підходило годинку, хоча його можна було і раніше діставати, але ми поки пообідали, то воно ото так піднялося. Зараз наліплю пиріжечки і також їх поставлю на хвилин 10 десь остигати, поки в мене буде прогріватися духовка. Духовку буду ставити на 180 градусів. Так, перша партія вже печеться. Друга партія пиріжечків підіймається. І ще в мене залишилось тісто. Зробила з творогом. Нікуся з творогом полюбляє. І типу ось таку ватрушку зробила. Хоча вже думаю, що її треба, напевно, склеїти, щоб вона не розлізлась. Ну, не знаю, зараз ще поміркую. Тому як є там такі пиріжки, які збоку лопло тісто, і начинка вилазить. Не знаю із-за чого. Якщо ви знаєте, у чому річ, в чому проблема, то напишіть, будь ласка. Я думаю, що це із-за того, що тісто я зробила тоненьке. Бо, знаєте, хочеться як вдома. Менше тіста, більше начинки. Ото і так і вийшло. Ось перша партія пиріжечків. Бачите, вони трошки повилазили. І я зрозуміла, що це тонке тісто. На пиріжки треба робити більш пухкіше тісто. Тут в мене ще з кислим сиром, але я вже впевнена, що він також повилазить. Але нічого. І тут друга партія в мене печеться. І потім буду відправляти в духовку ось ці з творогом. Але дуже смачні вийшли, знаєте, як ото домашні. Мало тіста, багато начинки. Хоча вона і повилазила. І зверху я зробила ось таку водичку. Тут вода, часник і кріп. І от таку брала і змазувала. І, до речі, воно швиденько підсихає і
Цей пропітуються, чи як казати. Ось так. Дуже-дуже смачно. Ми вже майже і повечеряли. Дуже, звісно, довго з цим всім займатись, але добре, що мені Юра допоміг.
Так, повертаємось. <laughs> Я де починала, там і продовжую відео у ванній кімнаті. Я вже багато чого зробила справ, хатніх справ. І, до речі, вже збігала на манікюрчик і все ж таки зробила собі френч. Ось такий. <laughs> Дуже рідко його собі роблю, але я вам вже казала, що це із-за того, що довго і, ну, я не можу сказати, що це найулюбленіший мій манікюрчик, але вирішила щось таке нейтральне зробити, тому як потім на мамин день народження, ну це якраз через місяць, цей, хочу червоний, напевно, зробити, тому зараз зробила такий нейтральний, щоб яркі не набридли мені. Ось, а зараз розкладаю, дістаю прання, коли йшла на манікюрчик, закинула прати речі. Прийшла, ще трошки пройшло часу, і речі в мене вже випрані і висушені. Дуже класна річ ця пральна машина з сушкою. Дуже полегшує життя собі пішла, йдеш на роботу, закинула прання, приходиш з роботи, воно вже сухе і чисте. Ось, хоча я думаю, що, ну, я не думаю, я впевнена, що коли пральна машина і сушильна машина окремі, не два в одному, це, в принципі, краще, із-за того тут ти попрала, наприклад, якщо два прання, да, два цикла прання має бути, тут же попрала, випрані речі закинула в сушарку, і ти можеш закинути ще прання. А тут ні, тут треба почекати, поки вона випереться і висушиться. Ну, але ось так. А чому не купували окремо? Тому як тут її немає куди ставити. Ну, чи одна на одну ось так виставляти, і дуже було б забагато тут всього у ванній кімнаті. Так що ось такі справи. Достаю речі і все ж таки хочу зробити руханку, бо я відчуваю, що мене тут десь щось затиснуло.
Друзі, нарешті дочекалися відбою і можна лягати спати. Якось тривожно було. Ось, але зараз вже відбій і вже пізно. Завтра рано вставати в школу і по справах.
Тому треба вже відпочивати. І хочу подякувати вам всім тим, хто був зі мною, хто додивився це відео до кінця. До нових зустрічей. Люблю вас, обіймаю. Всім па-па!